Наближається Новий рік, грандіозний фестиваль олів'є і шуби, а також пора пахучих мандаринів і ялинок. І згадала маман, як вона з кумою та Іркою поїхали колись в ліс по ялинку. Поспорили вони зі своїми папульками, що самі зможуть поїхати в ліс і зрубати ялинку. Папульки довго з них ржали, що, мол, баби, що з вас взять? А нічого, окрім аналізів. Мелять ото, аби молоть, нічого у вас не вийде. Що трясця? Їх це вибісило. От побачите, кажуть, припремо саму гарну і пухнасту ялинку. Такої навіть в Києві не буде, і будете нам заздрити. А з вас новорічний стіл. Сказано, зроблено. Після кількох пляшок фраголіно. У Іркиного баті був ланос, пам'ятаєте, я нещодавно про нього розповідала. І вирішили вони того ланоса використати в своєму полюванні на ялинку. Випхали його тихесенько за двір серед ночі, щоб батя не чув, а то ременяки всім трьом виписав би. Ірка всілася за руль, взяли з собою про всяк випадок ще бабиного самогону, також кульок з закускою до неї. Про всяк випадок, можливо, від лісника відкуплятись доведеться. Сілися усі і поїхали. Їхати було недалечко, але ж снігу насипало, що з того ланоса лише вікна було видно. І ніякий бовдур той сніг не розгрібав. Ну і ожидаємо, ці мантелепи таки застрягли. Ірка заїхала в якусь кучугуру, а виїхать не може. Везе, як тому поросяті на паску. І що ж тепер робити? Повилазили ті анакондочки з того ланосу. Добре, що Іркін батя ніколи з машини не викидає лопату. І давай мантулить нею по черзі, поки того ланоса клятого не відкопали. Маман з кумою пхають, а Ірка так газує, що аж чорний дим валить з тої лушпайки. Хух, випхали з кучугури того корча. Взяли кульок з могоричом, пилку і помантулили далі пішки. Тільки ялинок нормальних нема. Всі як мамкина жизнь. Обійшли півлісу. І тут нарешті дійшли до молоднячка. З іншого боку ділянки видно вогник з будинку сторожа. О, значить, стережуть. Але і ми не пальцем роблені, каже маман. Ага, дурень думкою багатіє. Зараз ми втіхаря спиляємо, що ніхто і не почує. Давай пилять ту ялинку, а пилка така тупа, як ті дівки, що з нею.
Пиляли всі по черзі. Нарешті спиляли. І тут, звісно, за всіма законами жанру, песець підкрався непомітно. Почув їх сторожовий собака. Ближче, ніж на десять метрів не підбігає і виє, як свиня різана. Кума давай йому закуску видавать з торби. А воно ж падло, жре і не затикається, знов гавкає. Що робить? Та заткнися вже, скотіна ти така. Щоб тебе поплющило. І вже лісник почув, біжить з хати і оре. Кума, як той командос, закинула ялинку собі на плече і кричить: «Дівки, шугер, тікаєм!» І, звісно ж, всі ломанулися за нею. Собака, до речі, також. Маман оре: «Ірко, покинь того кулька, хай та зараза жре і не біжить за нами». Ну, вона і кинула. А метрів через сто згадала, що в тому кульку саме цінне лишила – бабціну пляшку самогонки, трясця. За дурною головою і ногам нема спокою. Верещить: «Я вертаюсь, мати Василева, хай йому грець не треба. Там же та псина на секундочку, як коняка. Суміш кавказця з балабаєм. А тебе, мале бздиленя, метр тридцять в прыжку з кепкой, та я йому хребта переб'ю за ту самогонку. Мені все одно. Я притрушена, каже. А ви біжіть. Якщо що, я тут сама гуляла. Ага, опівночі в лісі сама, з самогоном. Ще, може, скажи, що ти за підсніжниками приперлася». Як тільки не вговорювали Ірку, але її вже було не зупинити. Підбігла до пакета, а там уже той пес копошиться. Не встигла вона його схопити, як собака та сутула узяла його в зуби і поперла назад до сторожа. І тепер Ірці довелося доганяти того балабая. Але вона не розгубилась. Вихватила з-під снігу якусь ломаку і перемантулила нею того собацюру. Та бідося з диким визгом покинула торбу і кинулася тікати від тої притрушеної. Ірка, як той гладіатор, дістала з пакета пляшку і переможно відсьорбнула з неї і засунула її собі за пазуху, щоб душу гріла, так сказать. З почуттям виконаного обов'язку повернулась до подружок. Ніхто вже за ними не гнався, і вже ялинка здавалась така важка, наче шмата рельси. І перли вони з нею не до машини, а у протилежну сторону. Та щоб тобі. Хотілося вже кинути ту ялинку, мать її дригом, ну нєт. Ми ж поспорили. Дотягли її нарешті до того ланоса.
Полудохлі, з язиками на плечах, і постало логічне питання: як саме її додому вести? Вирішено було покласти на кришу того нещасного ланоса і прив'язати. Тільки вірьовки не знайшлося. Взяли шматок проволоки і якось там примантулили до ланоса ту ялинку з горем пополам, врубили музон новорічний і поїхали додому. Папульок радувати і контролювати підготовку банкета. Доїхали в пів четвертої ночі, стомлені, але задоволені. Вже представили, як папульок обламають. Маман вилітає з машини, посмішка до вух на всі тридцять два зуба. Дивіться, мов, які ми файні та конкретні кобіти. Сказали, зробили. Ялинку подано. Ну, що, неочікувано, да? Подивіться, яка краса. Але папулька як зарже. Ви що, на приколі, каже. І де ж ваша ялинка? Вам що, хлопці, повилазило? Показує на кришу ланоса, повертає голову. Добрий день, студія. Ялинки то нема. Одним словом, ялинку вони десь просерли по дорозі, погано закріпили, і вона злетіла. Хлопці їм так і не повірили, що вони везли її таки додому. Бо коли верталися по тих слідах назад, то на дорозі нічого не валялося. Хтось їхав і її підібрав. Маман і досі згадує той ліс, і ту собаку, і ту трясця, загублену ялинку.